Вітаємо у світі Art Home, де будь-який будинок може стати вашим власним шедевром. Ми не зупиняємось на базових рішеннях, ми створюємо мрії. Ми втілюємо вашу ідею про ідеальний дім в реальність. Забудьте про типові рішення, які ніколи не відображають вашого смаку. У нас ви знайдете лише індивідуальний підхід до кожного проекту. Наші фахівці – це справжні майстри своєї справи. Замірник-технолог врахує всі особливості вашого будинку, щоб уникнути неприємних сюрпризів. Дизайнер підхопить кожне ваше бажання і втілить його у найкращому дизайн-проекті. У нас є два головних пріоритети – це ваш час та якість. Ми не тільки робимо ваш будинок стильним і затишним, але й робимо це швидко і якісно. І наші ціни – це завжди найвигідніша пропозиція на ринку. Оберіть Art Home, і ви отримаєте не просто ремонт чи дизайн-проект. Ви отримаєте шедевр, вираз свого стилю і, найголовніше, вашу мрію, яка стане реальністю. Ваша ідеальна домівка чекає на вас. Зв'яжіться з нами вже сьогодні, і ми допоможемо вам створити казку у вашому власному будинку.